На городі осінь мила, нам гостинці залишила. Проситься гарбуз до хати, щоб під ліжком ночувати. Доброго ранку, діти! Сьогодні я запрошую вас на малювання. Що ж ми малюватимемо? Ви відгадайте загадку і здогадаєтесь. Люблять всі моє насіння. Каша теж з мене смачна. Відгадайте, діти, хто я? Так, я смачний гарбуз. Гарбуз – найбільший овоч на городі. Він має оранжевий колір, гладеньку поверхню. Буває круглий і буває продовгуватий. Також є хвостик. Гарбузові ласощі смачні і вітамінні. З нього можна зробити запіканку, можна зробити гарбузовий пиріг чи гарбузову кашу. Тому сьогодні ми з вами малюємо гарбуз, але перед цим обов'язково ми виконуємо пальчикову гімнастику. Як на нашому городі, в овочевій їх господі, у осінню світлу днину ми зустріли там родину. Гарбуз тато, гарбуз мама і маленькі їх малята, діточки гарбузенята. По городу походжали, всіх довкола розважали, всі сміялись, веселились, по городу розкотились. Для того, щоб зобразити наш гарбуз, нам з вами знадобиться аркуш паперу, гуаш, водичка, пензлик, серветка, зім'ятий шматочок паперу і отак оранжева фарба. Ну що, розпочинаємо. Беремо оранжеву фарбу і малюємо гарбуз.
Отже, ми сьогодні з вами потрудилися і зобразили смачний, вітамінний, корисний гарбуз. Я буду чекати на ваші роботи і бажаю вам натхнення і гарного настрою. До побачення, діти!